Вітаю, друзі! Ми тут прийшли дивитися клітку своїх курчат. Ось тут є. Так вони не пропадають, підростуть і тоді будете ходили по подвір'ї. Тут вони мають пити, все брудне. Ось такі курочки, красунечки. Так, тут качечки ходять, шипуни. Зараз я вилізла ось на стрих, тут є тюки, соломи, а тут у нас є подаруночок. Наша тіточка Матильда мала котиків. Ось. Це є свиньки. І воно, до речі, висловухи. Бо був котик висловухий. Ось такий котик. А тут ще один є. Риженький. Ну, не риженький, а такий бежевий. Такий світленький бежевий котик. Ще маленький котик. Тут є два котики. Матильда. Ти даєш. Вона привела п'ятеро котят, ну вже троє котят пішли. Мусили їх позбутися, бо надто багато нам теж не потрібно. Ось такий. Такий гарний. Ну це, по-моєму, кіточка. Ну нічого, воно за тої висловухи. А такі коти, вони навіть коштують немалих грошей. Ось такий сімейка така котяча. Сімейка котяча. Так, і зараз ще покажу дещо. Ось тут у мене сушиться коза. Тут є кропива є, є ліщина, береза. І ще треба порухати. Це на зиму сушиться гілки дерев. Ось таке будуть взимку кози мали чим ласувати. Так, там, по-моєму, певно, падає дощ, тому мені потрібно вже йти. Дякую, що дивились, і до наступних зустрічей.